Тепер поговоримо про холодильник. Ну, я не буду говорити про холодильник професіональний, великої компанії. Я для примітивного фермера, таким себе вважаю, щоб це було і достатньо економно, щоб це було ефективно, щоб воно працювало на той період, скільки необхідно мені для того, щоб черенок чи саджанці збереглися для весняного посіву. Тобто я пішов по принципу, як колись в колгоспі зберігали молоко. Тобто різали мужики кригу, привозили її в погріб, засипали соломою і таким чином молоко не кисло, зберігали його до серпня місяця. То я по такому самому принципу оборудував і в себе холодильник. Тобто я взяв каністри, каністри від Раундапа, від других фунгіцидів, вони двадцятилітровки. От, наповнив їх не на повністю, десь сантиметрів на двадцять залишив зверху, щоб вони не потріскалися. От, і коли вже починаються морози, от, заморожую, роблю таку кригу в каністрі. От. І туди в приміщення, тобто, виходить, зараз треба каністри перевертати, тому що земля тепла, не замерзає повноцінно. Треба, щоб це була повноцінна крига. Тобто треба, щоб вже було мінус п'ять-десять градусів, і треба їх положити раз, другий раз перевернути, три-чотири дня, щоб замерзла каністра повноцінно. І туди вже застилаю невелику комнату, зараз ми перейдемо, покажу приблизно, як це воно виглядить. От, і е, в такий холодильник, як це невелика комната, ізолірована потолком, стіни, дополнительно двойною чи тройною пленкою або пенопластом, хто скільки зусилля прикладе, то заложивши на новий рік, от, практично майже до е, серпня місяця тримає нульова температура. Це дозволяє мені зберігати дуже гарно черенки для привоя, тобто весь зимній період для весняної прививки. І потім, коли я не встигаю висадити саджанці в весняний період, пішло тепло, а в мене не підготовлено було поле, або дуже зарані прийшла весна, з ціллю, щоб саджанці швидко не розвивались, я їх переносю в такий темник, от, або такий холодильничок. І вони нормально не розвиваються, чекають до ті, коли підготовиться вже поле, і туди висаджую, дозволяю мені висадити навіть у червні, начало червня висаджував я часть саджанців, які не спіли висадити на поле, бо не було законно оформлено. От, і вони дуже гарно прийнялися, от, так як не були глибокі сплячки, земля добре прижита, вони не, не було взад-перед похолодання і, і потепління, тобто не було перепадів, вони тронули дуже добре. Тобто такий принцип дозволить вам без енергії, не, не маючи ніякого оборудовання, от, дуже дешево, дуже просто під руками мати свій примітивний холодильник на весь період роботи з, як з привоєм, так з подвоєм і так само і з матеріалом, який треба необхідно трохи дещо пізніше посадити. Зараз ми прийдемо в приміщення, щоб ви побачили, як це приблизно виглядить. Ось примітивна комната, тут приблизно три на чотири метри. От, зроблено два потолки.
Пол був дерев'яний, прослойка добра е, опілками. Ну, тобто, щоб воно максимально ні знизу, ні зверху не йшло, не виходив холод і не йшло тепло. Туди каністри, наповнені каністри, ми їх вже заморозені, ми застеляємо в них пол, час потім заложуємо попід стіни. От, і виходить такий, потім знову їх пересипали зверху легенько опілками, і виходить такий холодильник. Температура буквально за сутки тут стоїть стабільно, тут ні більше, ні менше, тут стабільна температура нуль. Тут рідко коли чуть-чуть більше і рідко коли менше, тому що воно знаружи не коливається і знизу не коливається. І така температура може триматися практично майже до кінця травня, навіть до середини червня місяця, який для своїх потреб вам повністю достатньо всі питання, які буде з посадочним матеріалом, що касається привоя, що касається подвоя, що касається саджанців, які нам необхідно пізніше посадити. Тому воно гарно справиться з цією задачею. Дешево, швидко, от, економно, і який хватить вам цю ідею, яку я запозичив у наших дідів, які працювали на колгоспі і зберігали молоко. Дякую.